У суботу, дев'ятнадцятого квітня, на території Дмитрівського старостинського округу Горішньоплавнівської громади Кременчуцького району відбувся спільний профілактичний рейд. Участь у заході взяли фахівці Де Ес Ен Ес, інспектори громадського формування «Муніципальна варта» та представники лісництва. Метою рейду було інформування громадян про правила пожежної безпеки в лісових масивах та природних екосистемах, особливо у великодні свята.
У суботу, дев'ятнадцятого квітня, на території Дмитрівського старостинського округу Горішньоплавнівської громади Кременчуцького району відбувся спільний профілактичний рейд. Участь у заході взяли фахівці Де Ес Ен Ес, інспектори громадського формування «Муніципальна варта» та представники лісництва. Метою рейду було інформування громадян про правила пожежної безпеки в лісових масивах та природних екосистемах, особливо у великодні свята. Учасники рейду роздавали інформаційні бюлетені, в яких міститься важлива інформація про заборону розведення багаття у лісах, відповідальність за порушення правил пожежної безпеки та дії у разі виявлення загорянь. Під час рейду фахівці наголошували на тому, що на території Полтавської області оголошено пожежонебезпечний період. Особливу увагу приділяли місцям масового відпочинку громадян, де ризик виникнення пожеж є найвищим.
Багаття заборонено розводити на час пожежонебезпечного періоду. За розведення багаття накладаються адміністративні санкції у вигляді штрафу. Тому просимо вас не розводити багаття і не користуватись відкритим вогнем. І також не лізти у воду, ще холодно.
Ще холодно, да.
Бережіть, бережіть себе, своїх близьких. З наступаючим вас святом.
Добре. І вас наступаючим.
Отримайте таку пам'ятку, будь ласка, почитайте, ознайомтеся, ознайомте своїх друзів, знайомих.
Дякую.
Розводить багаття заборонено. Так, ну ми бачимо, ви не розводите багаття, проте попереджаємо вас. Також наголошуємо вам про безпечне перебування біля водойм, щоб не купались, не залазили в воду, і щоб безпечно відпочивали.
Розказали людям про поводження в лісі, про недопущення розведення багать, про обмеження знаходження в лісі, тому що зараз уже четвертий клас пожежної небезпеки, і про заборону самовільних рубок. Згідно сімдесят сьомої статті, штраф за порушення пожежної безпеки становить тисячу п'ятсот тридцять чотири п'ятсот шістдесят. Ну, що я хочу сказати, в основному люди вже звикли до того, щоб не палити багаття. Якщо виїжджають, вони виїжджають із автономними е, якимись джерелами. Ну, і з розумінням ставиться до того, щоб е, зберегти наше природне багатство.
Під час даних рейдів ми поспілкувалися з відпочиваючими біля е, водойм, також у лісових масивах. Наголосили їм на основні правила поведінки у лісових масивах, а також про заборону розведення багаття у природних екосистемах. Звертаємось до громадян, що розведення багаття у лісових масивах може призвести до великих наслідків, а саме до виникнення пожеж сухої рослинності, трави на великій площі.